Українська пісня лунатиме ще дужче. В цьому переконують організатори першого всеукраїнського пісенного фестивалю «Галицький шлягер». Нині у Івано-Франківську народні артисти з різних куточків України об'єдналися заради однієї мети – довести, що незабаром абсурдні пісенні шоу, де переважає російськомовна попса, відійде на другий план.
Українське слово, українська пісня десь кинута під ноги, і не даймо її затоптати. Це для мене, мені дуже-дуже болить це. І мені дуже радісно, що всі, чи майже всі співаки відомі, славнозвісні, народні, заслужені, сказали: так, ми будемо брати участь в цьому проєкті.
У перший день фестивалю артисти привезли свій найкращий репертуар. Андрій Князь вирішив подарувати глядачу свій шлягер «Чужа наречена». Співак зізнається, нині артистам живеться нелегко. Мовляв, чимало українських співаків не мають можливості бути почутими, адже для ротації пісні потрібно чимало коштів.
Коли ми приходимо з українським продуктом, з нас теж вимагають гроші. Але, на жаль, в деяких виконавців вони є, тобто є гроші купити гарний музичний матеріал, але в багатьох, можливо, немає грошей на розкрутку цього ж матеріалу. Тобто і от такий, от як «Галицький шлягер» сьогоднішній, фестиваль української пісні, справжньої української пісні, української традиційної пісні, української естрадної пісні, він, ну, допоможе донести трошки до людей от такі пісні, які, ну, хороший український текст, хорошу українську музику, мелодику українську. Бо музика може бути різною, бум-цик-цик, то, що нам зараз нав'язують, а має бути в пісні, має бути мелодика.
І хоча «Галицький шлягер» щойно стартував, учасники вже пророкують йому долю славнозвісного італійського пісенного фестивалю «Сан-Ремо», який вже понад півстоліття поспіль дає квиток у світ шоу-бізнесу тамтешнім виконавцям.
Я вважаю, що краще створити фестиваль типу Сан-Ремо, щоб у нього був якась торгова марка, тренд якийсь, щоб їхали сюди. Фестиваль «Червона рута» вже показав, що таке їздити в Запоріжжя, в Севастополь там і так далі. Він просто розчиняється там і розпорошується. Тому, можливо, краще, престижніше буде в українське місто приїхати сюди, побачити справжню Україну. Тому я вважаю, що починати треба з українського простору.
А ще у організаторів фестивалю вже є власна мрія – популяризувати українську пісню, мандруючи з такими концертами у різні куточки України.
Многая літа. Тож за українську пісню будьмо! Гей!
Іван Ненчук, Сергій Попович. Новини 402.